І так, переходимо до 300-ї форми. Вона така дебела на фоні інших форм. Тому якось так зараз відкриємо, змастимо все. Упс. Тут у нас є індивідуальне замовлення, тут у нас є логотип. Зараз я вам його покажу поближче. Так. Ну, це є у нас дах, верхня кришка, тобто низ самого корпусу. Так, все як має бути резинки, до резинок, що все у нас стягується. І все тут хорошо. Так. Далі ми відставимо. Так, хорошо. Так, показую логотип. Так, треба тут все сильно плотненько, так як форма ще не заливалася, не розроблялася. Тому все тут сидить дуже добре. Все, нічого не змащено, все. Оп, так. Отут у нас є ось такий логотип. Не знаю, можливо, у відео він буде правильно читатися, але він у нас відображений дзеркально. Ось такий трафарет Drone. Класний логотип, мені також сподобався. Тому ось так в такому виготовленні він є. Дизайн розроблявся разом з замовником, тобто я скинув, сказав, що має бути надпись, фон має бути соти. В принципі, я зробив в фотошопі приблизну картинку, скинув, одобрили, все чітко, в принципі, приступили до роботи. Тобто розробляли дизайн самі, тому ось такий вигляд є. Тобто, можна сказати, це є індивідуальний логотип. Тому якось так. Зараз подивимося, як він у нас відіб'ється і що у нас з того вийде. Змащуємо форму. Тому для цього нам треба все розібрати. Так. Скло у нас є все проклеєне. Тобто компонент під скло у нас не заходить, не відриває скло, скло не лопає. В принципі, дивлячись, хто як користується, в принципі, якщо неправильно користуватися, кидати якісь матеріали, то в принципі скло можна в будь-якому випадку побити. Але по факту воно є міцне і працює дуже і дуже гарно. Що ж, друзі, давайте форму приготовили для заливки, тут у нас все тут чітко, все чітко змащено. Тому переходимо до самої заливки, а саме від грамолки і так далі. У нас знаходяться ось тут ваги. Ось тут у нас знаходяться ваги, компоненти, змішуємо і дивимося, що з того у нас вийде. Так. Форма 300, потрібно багатенько компоненту. Навіть трішки забагато дав, чим потрібно. Так, раз, хорошо. А, компонент є, тепер Б-компонент.
Так, все чітко. Збовтуємо, заливаємо. Чи змішуємо, як вам краще, ви мене все одно в коментарях поправите, як то вірно. Тому якось так. Переходимо до змішування. І так, друзі, все у нас готово. Заливаємо і дивимося, що у нас з того вийде. Має бути все чітко. Стараюся пролити по всіх вставках, щоб все у нас було гарно. Тому трішки розливаю, так як я вже кажу, що сам не заливав довгий час. Тому, можливо, буде ще щось негарно, але все ж таки. Так. Є таке діло. Є таке діло. Так, тепер ось цього. Краще нехай все всередину йде. Чим воно зараз буде нам розбухати не там, де нам потрібно. Тому якось так. Все у нас готово. Закриваємо. Треба поміряти, як воно все закривається. Я щось в даний момент впустив, але я думаю, що все має бути добре. Так, є. Є, є. Хорошо. Все. Ось така швидка робота. В принципі, по заливці. По підготовці, звичайно, трішки часу забирає, але якщо наловчитися, то все буде класно і все буде швидко, швидко робитися і якісно. Дивимося, що воно і як воно. Через 15 хвилин дістаємо і бачимо наш результат. Так що ж, погнали. Стаємо нашу форму, подивимося, що тут, як тут і як у нас все вийшло. Тому якось так. 15 хвилин у нас пройшло. Ставимо по стандарту, я в принципі ставлю завжди 15 хвилин. Цього вистачає. Побачимо, що з цього вийшло. То я кажу, що нова форма, новий тест. Тут все може бути незрозуміло для початку. Підривається все легко. Тому це вже є добре. Так. Є таке діло. Так. Ну, долило всі краї, все чітко. Тут у нас все чітко. Тому питань немає. Так. Як бачите, стіночки самі вже повідставали, так як, ну, насправді все чітко, плотність бомбезна. Брав на корпуси, завжди роблю 130 плюс плотність.
Щоб було все чітко. Добре. Тут все чітко, як бачите, по облойчику. Ну, облойчики, бачите, такі тонесенькі, делікатні облойчики. Це значить, що все чітко, форма зроблена чітко. Тому якось ось так. Дістаємо далі форму. Все теж гарно відстає. Мене цікавить сам логотип, так як логотип є дуже багато оці сотики, оце всякі деталі, дуже багато мілких деталей, де може бути завоздушеність, і взагалі можна щось було би накосячити самим логотипом. Тому зараз будемо дивитися, що воно і як воно. Так, все є, тому бачимо, низ теж все чотенько. Низ теж у нас все чотенько, тому переключаюсь трішки ще нижче вас поставлю. І пробуємо розбирати. Будемо розбирати отверткою. Так, перша форма, ще не все толком змащено. Так буде легше і краще. Тому якось так. Тому знімаємо боківню. Ось. Є таке діло. В принципі, ось так виглядає, на логотипі менше. Ну, взагалі нічого нема. Ось такий обличик з боків. Все зачищається, потім буде все класно. Так, хорошо. Тут треба прорізати. Так, друга сторона логотипу також це бомба. Все окей. Також все чітко стало. Так, і тепер цю сторону. Так. Ножиком підріжемо тоненький облой, бо він тримає саму конструкцію. От і все. Також все класно відстало. Трішки тоненький облойчик, бо без нього нікуди. Так, збираємо внутрішні вставки. Також все чітко.
Також все чітко. І також все чітко, тільки резинку не зняв. Тоненький облой, зараз ми обчистимо і все буде добре. Так. Так, і також та сторона. І стало. Все просто чітко. Так, ось такий логотип вийшов у нас. Ось такий вигляд є. Тобі, кстати, як логотип?
Прикольно.
Прикольно, ні?
Да, шикарно.
Да, мені теж понравився. Тому ось такий вигляд є. Зараз зачистимо і покажу готовий результат. Ну, ось і все, ось такий вигляд корпуса. Зроблений. Тут трішки товщини додав, щоб під руками зручно було брати 10 рамок з медом і щоб було все міцно і надійно. Спереді вставки поменші, але тут є класний логотип. Ось такий вигляд він має. Так, тому якось ось такий вигляд. Ось наше дно. Пробуємо, як воно. Все чітко сідає, тому ось такий вигляд вже є. Тому накидаємо ще магазин, зараз його дістанемо, дах і на цьому все. Так що, друзі, ось такий у нас корпус вийшов, ось таке дно. В принципі, вже провірили, протестували більшу половину. Залишився 145-й та дах. Зараз побачимо, що він і як він. Тому на цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім добра та позитиву, мирного неба над головою. Слава Україні! Пока. Скажи пока.
Всім пока.
О, все, пока.